На стадіоні Оресте Граніло в місті Регцо-Далабрія молодіжна команда України познайомилася з однолітками з Італії. Команду на матчі приєдналися головний тренер Руслан Ротан, який пропустив протистояння з Данією, гра нашої молоді сьогодні. Тренерський штаб у цьому матчі випустив гравців, які були менш залучені або взагалі не грали зі скандинавцями, матч проти Сербії. У протистоянні з Італією ми прагнули побачити футбол з підопічних, що не було б соромно. Зрозуміло, що власники вважалися фаворитами, але українці було важливо продемонструвати свою конкурентоспроможність. Власники контролювали м'яч з перших хвилин, але в останній третині полів вони не створювали проблем для нашого захисту. Наші хлопці завжди намагалися вийти з оборони, але це не завжди було можливо. У одному з цих епізодів курси помилялися, але дозвілля закінчилося в часі. Темп матчу був повільним, але італійці все таки змогли відсвяткувати після стандарту. Фагголі подав із штрафу, і його голова відправляла м'яч у сітку. У підопічних Ротана були проблеми із захистом нападу. Наші хлопці контролювали м'яч у центрі поля, але було дуже рідко переходити в останню третину. У українців було недостатньо швидкості та нерівних дій для українців. Навіть до перерви він міг збільшити перевагу власників Фагохолі, але його удар був пропарений. Через кілька хвилин той самий Фагехол з штрафної області потрапив у стійку, п'єса «Синій і жовтий» не була вражена. На початку другого тайму італійці проводили ініціативу нашій національній збірці і очікували швидкого виходу з захисту. В одному з цих нападів, після помилки, Ляк міг забити Канчеллірі, але його удар був припаркований дозвіллям. На жаль, після перерви наші хлопці почали робити ще більше неправильного у власній половині поля. Це особливо стосується Браховної, Михайленка та Крисків. Починаючи з середини другої половини зустрічі, власники знову взяли м'яч під свій контроль, і наші нічого не могли зробити з ним поле. Однак на шістдесят вісімій хвилині фортуна допомогло українцям. Після рикошету з Річі він був у Кащуку, а Алекс вдарив у близькому куті. З трьох хвилин Коломбо знову вдарив по італійця. Наші захисники грали в цьому епізоді дуже пасивно. Після забитого м'яча італійці грали твердо і повністю заслужено забили ще один м'яч. Після подачі з флангом голову відрізняли Колумб три один, а вільного простору було надано нашим захисникам сьогодні – перемога Італії. Контрольний матч Італія Ю двадцять один, Україна Ю двадцять один три один цілі Ловато, Коломбо, Кащук Італія Ю двадцять один Тети, Пиролс, Берленц, Луватоу, Дейверейн, Фахали, Ричі, Бав, Беланов, Канчалая, Келамбу Україна Ю двадцять один Нешертит Шифарахку, Толаврав, Бааку, Лек, Браску, Криски, Микхайлех Кув'яник Сайкан, Кащак шістдесят дев'ять.